На 1 лютого понеділок Центральна виборча комісія України призначила проведення теледебатів між кандидатами у президенти Віктором Януковичем та Юлією Тимошенко на першому національному телеканалі. На початку тижня ми запитали вас, чи потрібні теледебати між кандидатами у президенти України перед другим туром виборів? 82% з вас переконані, що дебати необхідні, 18% вважають їх непотрібними. Ви також ділитесь з нами вашими думками. Так Петро з Дніпропетровська пише: «Я так міркую, теледебати повинні бути у будь-якому випадку. Хоче цього кандидат чи ні, теледебати покажуть, наскільки кандидати готові займати найвищу державну посаду Україні». А Олексій з Харкова каже, в демократичних країнах теледебати кандидатів – звичайна річ, а в Україні це чемпіонат обіцянок, а точніше чемпіонат з брехні. Виборці чекали і чекають не відвертої брехні, а цілеспрямованих дій на зміцнення своєї держави. Наші київські кореспонденти Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко також поцікавились з цього приводу думками жителів столиці.
Ну, лично для меня нет.
Особисто для мене дебати не потрібні. Я не думаю, що в Україні хтось досі не знає, хто такий Янукович і хто така Тимошенко.
Знает, кто такой Янукович или Тимошенко.
Нужны.
Потрібні. На дебатах кандидати повинні представляти свої програми розвитку країни. Хоча такому політику, як Янукович, здається, нема чого сказати, і тому він боїться зустрічі із Юлією Володимирівною.
Это позволит нам больше узнать, что...
Дебати дадуть змогу більше дізнатися, що пропонує один кандидат і що другий. Хоча я розумію, чому Янукович відмовляється, бо ж очевидна різниця між оратором Януковичем і Тимошенко.
Юлией Владимировной и оратором Януковичем.
Це виклик кандидата Тимошенко. Янукович має відповідати на цей виклик достойно, а не ховатись десь в кулуарах.
А хто його хоче бачити? Тільки Юлія Володимирівна хоче його бачити. Тому що всі знають, що він їй не може нічого відповісти. Побачити людину, яка буде там тільки ганьбити себе і розуміти, що це твій майбутній президент, мені б не хотілося.
Знаете, здесь, наверное, больше...
Я більше своєю інтуїцією буду керуватись, а не дебатами. Тому я їх навряд чи буду дивитись, а голосувати піду.
Взагалі-то дебати потрібні, але мені вони не цікаві. Кандидати на них погризуться, а потім заспокояться, ось і все.
Це шоу, якого усі чекають. Народу це потрібно.
Люди мають знати, за кого голосують. Це єдина нагода краще зрозуміти позицію обох кандидатів. А Янукович відмовляється, боїться, мабуть.
Не другий тур. І теледебати нам не потрібні. Нам треба тільки одне, щоб вся банда, яка керує Україною, пішла звідси. І все.
Ну, я думаю, в принципі, корисно побачити кандидатів з іншого боку. Тобто не ті слова, які їм пишуть копірайтери, а вже саме його думки.
Ну, навіть подивитися, наскільки людина може відповідати на запитання. Бо ми як дітей питаємо, то хочемо, щоб дитина Розвивала свою думку, показала, що вона знає, до чого вона здібна. Ну, але якщо людина не може двох слів зв'язати, то вибачте, ну що ж то за керівник?